Ця справа – це не просто бджільництво, а вже як сімейний бізнес. Можливо, колись в супермаркеті <laughs> буде стояти наш товар. Коли дружини помер дідушка десять років назад, ми перейняли пасічникування, тому що не хотіли загубити ті труди, які дідушка надбав. Нічого не знав. Дідушки просто допомагав, ходив біля вуликів. Бджіл боявся, ходив з такими там отак рукава ховав і все. Зараз вже займаємося повністю, бросив будівництво і зараз займаємося повністю бджільництвом. Справою займаюся не тільки я, мені допомагає моя дружина, я займаюся доглядом за бджолами. Мій обов'язок дивитися за ними. А дружина допомагає, розвиває, наприклад, нашу сторінку Інстаграм, спаковує посилки, допомагає розливати, викачувати мед, знімає красиві ролики з нашою донечкою. Рильси з її участю залітають, ну, просто суперово. Працюємо, як би сказати, злажено. Донечка допомагає ще й смакувати. Главний дегустатор. Ми коли мішаємо нову рецептуру крем-меду, вона пробує і каже: ну, нормально, ні, мед чути, треба трошки ще додати. Крім медового напрямку, почали займатися ще й матковивідним хазяйством завели. Стала потреба міняти породу бджіл, тому що ті бджоли були агресивні. Ми вирішили собі більш спокійніших бджіл завести. Купувати було дорого, просто заказали матеріал з Німеччини і тепер виводимо самі. Наша пасіка зареєстрована в реєстрі. Взагалі в нас числиться сто бджолосімей. На сьогоднішній день до ста п'ятдесяти ми доходимо. Із них десь сто медового направлення, а шістдесят отаких маленьких нуклеусів, яких ми виводимо маток. Це у нас перший ряд, чотирнадцять вуликів, які я робив своїми руками. А це ще плюс вісімнадцять, і там в нас вже йдуть далі. Це все робили самі для того, щоб підвищити свій рівень доходності, можна сказати, для пасіки. Про допомогу від гуманітарної організації я побачив на одному із чатів спілки пасічників. Відразу не повірив, думав, це як не переселенці, не нічого. Нас таки запевнили, щоб ми оформили цю заявку. Від гуманітарної організації ми отримали сертифікат на чотири тисячі двісті п'ятдесят. І на цю суму ми взяли пластини для обробки від кліщу. Ті гроші, що ми зекономили на пластинах, ми купили вулики. Таким чином нам вдалося вбити двох зайців. У нас і вулики з'явилися, і пластини. Це справа вже, як я зрозумів, не на рік, на два, і хочемо довести її до якогось підприємства, щоб це було не тільки бджоли, а й був якийсь цех по виготовленню. Можливо, колись в супермаркеті <laughs> буде стояти наш товар, дитина наша буде займатися, перейме нашу справу.
Нам в спадок від дідуся досталася отака лежанка «Сон на бджолах». Це дуже корисна процедура. Ти прям відчуваєш, коли біополе бджолине тебе отак говтує в оцей бджолиний рай. Коли йде робота на пасіці, бджоли гудуть, коли йде активний взяток. І оцей гул іменно з цього вулика, тут вісім родин. І ти лягаєш, лежиш, і просто тиша, і тільки бджолиний гул. Люди платять дуже великі кошти для того, щоб потрапити на таку терапію. Хочу виразити свою подяку гуманітарній організації Help за те, що вони роблять таку справу, надають сертифікати. Нинішній час для пасічників, особливо в ці вразливі часи, корисно. Це не така прям велика сума, ну вона відчувається. Мрій багато, мрій хочеться, хочеться, щоб в першу чергу закінчилась війна, це сама найбільша мрія. Звісно, дуже хочеться, щоб була пасіка і щоб воно жило.